Оновлено форму квитка на автобусні маршрути. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України оновило форму квитка на проїзд в автобусних маршрутах. Зміни набувають чинності через 3 місяці з дня офіційного опублікування наказу, тобто з 19 жовтня 2024 року. Ось основні зміни. По-перше, скасовано фіксовані вимоги до кольору, розміру та тарифних зон квитка. По-друге, введено обов'язкові реквізити, які мають бути присутні на квитку. Це інформація про маршрут, вартість проїзду, реєстраційний номер квитка, час та дата відправлення і прибуття рейсу, інформація про перевізника, дані про страхування, строк, термін дії квитка, інформація про оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду, якщо вона використовується. По-третє, визначено, що електронний квиток може бути на телефоні чи будь-якому іншому цифровому гаджеті і є рівноцінним паперовому. Ці зміни дають перевізникам більше свободи у виготовленні квитків. Очікується, що оновлена форма квитка зробить проїзд в автобусах більш зручним та прозорим для пасажирів. Підписуйтесь на юридичний маркетплейс «Консультант», щоб бути в курсі усіх новин у світі юриспруденції.